У теплому прозорому морі, де хвилі лагідно колисали коралові рифи, жила маленька рибка Перлинка. Вона була дуже допитливою і любила досліджувати світ. Що там на глибині? Які ще чудеса ховаються у морі? Часто запитувала вона у своєї мами. Море прекрасне, але не завжди безпечне, моя маленька, казала мама, але Перлинка хотіла побачити все на власні очі. Одного дня вона вирушила досліджувати глибини, не підозрюючи, що на неї чекає. Перлинка пливла між коралами, милувалася барвистими медузами, коли раптом побачила щось дивне у воді. Це був великий напівпрозорий предмет, що плавав, ніби жива медуза. Ого, що це? Здивувалася рибка і підпливла ближче. Але щойно вона торкнулася його плавничком, предмет раптом обгорнув її з усіх боків. Це був пластиковий пакет, викинутий людьми. Перлинка почала метушитися, але чим більше вона билася, тим більше заплутувалася у пакет. «Допоможіть!» – кликала вона, але ніхто не чув її крізь товщу води. Неподалік пропливала стара мудра черепаха Атланта. Що трапилося, малятко? Я не можу вибратися, це якась пастка. Черепаха обережно схопила пакет ротом і почала його розривати. Шур! Пакет порвався, і перлинка вислизнула з нього. Фух, дякую, пані Атланта. Це був страшний монстр. Це не монстр, маленька, це людське сміття. Перлинка здивувалася. Як це сміття потрапило в море? Люди часто кидають його, не думаючи, що воно потрапляє у воду і стає небезпекою для усіх морських мешканців. Черепаха сумно подивилася навколо. Я бачила, як дельфіни плутають пластикові пляшки з рибами, як черепашата застрягають у мотузках. О, що ж робити? Стривожено запитала Перлинка. Розповісти всім, кого ти зустрінеш. Якщо більше рибок, черепах і навіть людей дізнаються про це, вони перестануть смітити. Перлинка кивнула. Тепер у неї була важлива місія. Коли Перлинка повернулася додому, вона розповіла всім рибкам про небезпеку пластикового сміття. Ми повинні бути обережними. Якщо побачите щось схоже, не підпливайте.
Але це було не все. Разом із черепахою Атлантою вони вирішили знайти спосіб очистити море. Вони почали збирати сміття, витягувати його з коралових рифів і просили інших морських мешканців допомогти. Дельфіни піднімали пластикові пляшки на поверхню, краби витягували мотузки і навіть маленькі рибки приносили шматочки сміття. Невдовзі люди, які любили море, побачили, скільки сміття накопичилося, і теж почали прибирати сміття на пляжі, щоб воно не потрапляло у воду. Згодом вода стала чистішою, і тепер маленькі рибки могли плавати без страху. А перлинка стала героїнею моря, адже навіть маленька рибка може зробити щось велике. Тож знай, море – це дім для багатьох істот, і ми повинні берегти його чистоту. Дбати про природу означає піклуватися про всіх її мешканців. Не залишай сміття після себе. Слідкуй за чистотою не лише у воді, а й на суші, адже все, що ми викидаємо, може нашкодити природі. Навіть маленький вчинок може змінити світ. Підпишись на наш канал і постав, будь ласка, лайк, бо далі на тебе чекають найцікавіші казки і чудові пісеньки. Не пропусти нашу нову пісеньку для засинання.